Поговоримо про непереносимість глютену, целіакію.
На сьогоднішній день у нас є вже змога звернутися до харчових терапістів.
Яке лікування? Безглютенова дієта?
Так, довічно. Аналізів на непереносимість пшениці на сьогодні не існує. Але наскільки підступна хвороба, вам не передати.
Як ви ставитесь до веганства, вегетаріанства?
В дорослому віці ми не доїдаємо часто білок і жири, то що вже говорити про малюка, який ще взагалі тільки вчиться їсти.
Ще дуже поширена тема атопічних дерматитів.
Так, запам'ятайте, шкіра – це окремий великий орган, який може хворіти сам по собі.
Ацетон. Це можна полікувати в домашніх умовах, чи обов'язково треба звертатися в лікарню?
Тут про блювоту, яка може настати така невпинна, і з нею важко може бути в домашніх умовах справитися.
Найчастіші помилки батьків,
Старайтеся мінімізувати використання ліків у малюків.
ну, взагалі, всього стороннього.
Вони сильні насправді.
І ми знову на каналі «Здорові, бо свідомі», і це початок другої частини випуску про дитячу гастроентерологію. І з нами лікарка пані Катерина. Я вас вітаю, і ми будемо продовжувати нашу надцікаву тему. Як ви ставитесь до веганства, вегетаріанства?
В дитячому віці?
Да.
Чесно, негативно. <laughs> Я не завжди категорична, але, скажімо так, або це повинно бути під дуже якісним наглядом лікаря, дієтолога, нутриціолога, який прорахує вам всі, замінить
<laughs> Дитячого.
білок, жири, все, що він повинен отримувати, всі важливі мікроелементи. Просто так, без нагляду лікарів, без контролю основних дефіцитів, я дійсно проти, тому що це важко. В дорослому віці ми не доїдаємо часто білок і жири, то що вже говорити про малюка, який ще взагалі тільки вчиться їсти, а ми ще його обмежуємо в широкому виді продуктів. Це дуже треба бути і професіоналом, щоб дійсно дієтологом класним, щоб збалансувати цей...
І взяти на себе відповідальність.
Так. Тому я проти, чесно, я проти.
Добре, давайте тоді поговоримо про непереносимість глютену, целіакію.
Так.
Зараз це дуже на слуху. У нас купа маркетингу навколо безглютенових продуктів.
Угу. Угу. Без глютену, так, продуктів.
Як нам це діагностувати, взагалі зрозуміти, що наша дитина, що вона не переносить, там, чи це пшеницю, чи саме глютен, чи яка діагностика?
Угу.
Коли нам звертатися?
Так, розкажу. Добре, розкажу. Взагалі це не дуже важко. Є основні три, насправді, три стани пов'язані з глютеном. Це алергія на пшеницю, це непереносимість пшениці і це целіакія. І всі ці три стани абсолютно різні і клінічно вони теж відрізняються. Хоча целіакія, непереносимість пшениці може мати схожу клініку, і зараз вам розкажу. Почнемо з алергії, бо це найшвидше, тому що в більшості випадків контакт з пшеницею, з виробами, з борошном і так далі – це відразу яскраві прояви зі сторони організму дитини. Це може бути або висип, або чхання, або сльозотеча, зуд по тілу. Тобто ви це не пропустите клінічно. Це досить важко пропустити. Не буває така вже прихована алергія на пшеницю, що ну це прям так приховано, і ви так довго догадуєтесь, що це за стан і так далі. Тому в більшості випадків тут і не потрібно додаткових діагностичних тестів, та? Але підтвердити повинен дійсно алерголог, звісно. Про непереносимість пшениці. Насправді такий досить важкий стан. Чому? По-перше, у дітей це досить рідко буває. Досить рідко. Наскільки рідко, що дієт набагато більше зараз, на жаль, саджають батьки або інколи лікарі на ці дієти безглютенові безпідставно. Так? Що при непереносимості глютену? Яка клінічна картина? Що буде з дитиною? При вживанні продуктів, що містять пшеницю, у дитини можуть бути розріджений стул, тобто як діарея, це можуть бути болі в животі, але не дуже часто, це може бути якась нудота, вздуття, ну дуже рідко закреп, але теж буває. Це при непереносимості глютену. В принципі, все. І тут діагностична, який пошук аналізів на непереносимість пшениці на сьогодні не існує. Запам'ятайте, не існує, просто немає. <laughs> Немає.
Тобто методом виключення.
Методом виключення, і тут теж уже нові введення. За 2025 рік було перегляди про непереносимість пшениці, і тут рекомендують навіть виключати не тільки пшеницю, а ще й є така FODMAP-дієта, це дієта, яка направлена взагалі, там основні такі білки складові, які викликають газоутворення, вздуття, це там і лактоза, і фруктоза, і так далі. Це доступно в інтернеті, low FODMAP дієта, можна теж подивитися, але, знову ж таки, для того, щоб сідати на цю дієту, теж бажано це все зробити точно з лікарем або дієтологом, тому що це не просто виключити глютен і все. На сьогоднішній день це більш складніша така дієта, зрозуміла. Але дійсно цей один золотий стандарт діагностики, він єдиний на сьогодні. Це елімінаційна дієта, виключення провокаторів з харчування, а далі обов'язково повернення їх, щоб ми точно зрозуміли, чи це спричинило, чи ні, чи ми помилилися.
Тобто ми виключаємо, бачимо, що нам стає краще, і потім ми обов'язково маємо повернути ці продукти, щоб отримати знову цю саму реакцію.
Краще, да. Так. Так, і впевнитись, що це воно.
І тоді... Клас.
Тому що бувають транзиторні стани. Що таке транзиторні? Під час інфекцій дуже часто, особливо кишкових інфекцій, дійсно виникає такий транзиторний це стан, що минає непереносимість пшениці і лактози. І це не короткий термін, 4-6 тижнів дійсно є деяка така несприйняття нашого організму ось цих складових. Але потім це минає. А буває ж так, що дитина сіла на дієту ту безглютенову, і це там роками відбувається, тому що ж було колись там знайшли все-таки взаємозв'язок і так далі.
А целіакія?
Целіакія взагалі сьогодні дуже легко діагностується насправді, але наскільки підступна хвороба, вам не передати. Це генетична хвороба така, да?
Обумовлено, да?
Да, і вона може бути безсимптомна, тобто ми вже можемо якби бути носіями цього гену, але ще немає клінічних ніяких проявів.
Це можуть бути такі класичні симптоми целіакії, більше пов'язані з шлунково-кишковим трактом. Знову ж таки, це буде діарея або може бути закреп, це може бути болі в животі, це може бути набір ваги знижений і погане зростання дитини. Це можуть бути, от коли у дитини анемія або латентний дефіцит заліза, який погано коригується медикаментозно, це теж є підставою зробити аналіз на целіакію. І знову ж таки, є там і шкірні прояви захворювання целіакії, які теж можуть бути підставою для того, щоб підозрювати нам целіакію. Це можуть бути і порушення зі сторони статевого дозрівання, але це вже в більш дорослому віці, порушення фертильності. До речі, целіакія – це не тільки про дітей, вона може діагностуватися і у дорослих, і навіть у похилих. Це дуже рідко в похилих, да, тому що так довго бути носієм, який не буде про себе давати знати, це рідкість насправді. Що може активізувати ген? Це часто трапляється, знову ж таки, після інфекцій, особливо кишкових інфекцій. Це, знову ж таки, все про мікробіом, про стінку кишківника, про ворсинки в кишківнику, це все про бар'єр кишківника. Це може бути після стресових ситуацій. Так? Ну, це основні такі, да.
Але целіакію зазвичай пов'язують з синдромом підвищеної проникності кишківника.
Ні, це вже як наслідок, скажімо так.
А, це наслідок.
Уже під час целіакії, да, що трапляється? Оці ворсинки 12-палої кишки, вони наче згладжуються, їх немає. Така стає вона якби гладка, а в нормі вона повинні ці ворсинки бути довгі, хороші, красиві. Да? І коли ми робимо біопсію, в більшості випадків потрібно для підтвердження цього діагнозу, то це вже бачить гістолог і описує такі особливості, які дає підставу теж давати целіакію. А знову ж таки, про аналіз швиденько скажу, як ми целіакію діагностуємо. Це є два перших аналізи, якщо ми підозрюємо. Це імуноглобулін А до тканинної трансглутамінази, є такий аналіз, і загальний імуноглобулін А. Оце перші два тести, коли ми підозрюємо целіакію. І далі вже в залежності від того, що ми отримуємо. І далі вже, якщо там ви бачите якісь зміни, то вже точно треба йти до лікаря, бо там вже є свої особливості, чи треба додаткові тести, чи ми можемо взагалі обійтися без біопсії, тому що таке буває теж, коли цифри імуноглобуліну
В якому віці ми можемо робити біопсію кишківника?
з народження, якщо на це є підстави. Але про целіакію це завжди, целіакію ми не можемо підозрювати у малюка до початку прикорму, тому що нам обов'язково потрібен теж контакт з пшеницею. Ну, не контакт, а в раціоні повинна пшениця. І таке теж маленька обов'язкова рекомендація, якщо ви вже там самостійно робите ці тести на целіакію, то в раціоні обов'язково повинен бути глютен щонайменше 6 тижнів. Бо буває так, виключили глютен, а потім щось вирішили ще й на целіакію здати. Якщо дитина буде на безглютеновому харчуванні і здасть аналізи на целіакію, вони можуть бути нормальними.
Угу. Не буде імуноглобуліна.
От, і ми...
Угу.
Да, він не буде підвищений. І все, і ми пропускаємо час, пропускаємо хворобу.
Яке лікування? Безглютенова дієта?
Так, довічно.
На сьогодні так, так.
Довічно. Але, в принципі, я думаю, на ринку зараз достатньо вже продуктів харчування, і вона більш діагностується, це захворювання.
Зараз, да, зараз це вже легше. Да. Угу. Так,
Тому целіакія – це не вирок. Це неприємне захворювання, але, в принципі, в сучасних умовах можна є що їсти, харчуватися і жити здорове, повноцінне життя.
це точно. Повноцінно цінне життя, 100%.
Ацетон.
Особливість така теж для дитячого віку характерна. Чому? Для яких діток це характерно? Для таких астенічних, худеньких, таких досить психоемоційно таких вразливих, тому що ацетон може підвищуватися на фоні голоду, на фоні стресу, на фоні навіть інфекцій, да? І на фоні, от я сказала стресу, але буває навпаки, коли дуже багато позитивних емоцій, дитина наскільки це гормонально переживає яскраво, що в неї теж може бути підвищуватися ацетон. Це, знову ж таки, да, голод може бути, і тут проблема в тому, що був режим харчування, треба мати режим не тоді, коли дитина захотіла поїсти, і тоді вона їсть. А це бувають такі тривалі проміжки, що дійсно той ацетон буде. До чого це може призвести? Ну, взагалі, це характерний стан, такий теж фізіологічний, функціональний, дуже рідко це прояв якоїсь хвороби. Тут про блювоту, яка може настати така невпинна, і з нею важко може бути в домашніх умовах справитися, тому що основне таке лікування, нормалізація цього стану – це відпоювання засобами для оральної регідратації. Ці засоби вже збалансовані по електролітам, по глюкозі, і це основа лікування, насправді, відпоювання, да? І харчування. Тобто нам треба глюкозу повернути до нормального рівня і навпаки не голодувати, щоб дитина не була тривало голодна. Тому що буває, що на ацетонемічних, вибачте, станах навпаки батьки бояться щось давати їсти.
Ну, але ж...
Ясно, коли це невпинна блювота, ми не будемо запихувати у дитину кашу, щоб її ще виблювала. Ні. Але вже коли йде відновлення, то ми даємо невеликими порціями їжу. В принципі, обмежень ніяких немає, окрім занадто жирної їжі.
Це можна полікувати в домашніх умовах, чи обов'язково треба звертатися в лікарню, може якусь там крапельницю треба поставити для відновлення водного балансу організму?
Угу. Угу. В більшості випадків це можна в домашніх умовах все вилікувати. Головне не запустити цей процес, і цей стан може швидко набігати, коли оця невпинна блювота починається, і дитина втрачає рідину, тому що запаси рідини дитина дуже швидко втрачає, і тоді вже такі вже ризикові стани виникають, які без медикаментозної допомоги і без крапельниці нам не справитися. Тобто, як це в житті буває? Дитина блює, ви даєте водичку, щоб попила, вона далі блює. Ви даєте навіть мікродозу, там, щоб облизнула ту воду, а в неї знову блювотний рефлекс, вона блює, блює безпинно, вона стає в'ялою, сонливою.
Оце підстава їхати в лікарню. Ви вже самостійно, якщо ви не можете відпоїти дитину, якщо вона вже стає отака бліда, зелена, сонлива, да, це привід їхати в лікарню за внутрішньовенними допомогою.
Основне ускладнення – це зневоднення, да?
Так. Угу.
Тобто треба вчасно звертатися.
Угу.
Це, вроді би, банальна ситуація, але може призвести до досить серйозних наслідків.
Так.
Ще дуже поширена тема атопічних дерматитів.
Так.
Я майже у кожної своєї подруги там чую, що у дитини атопічний дерматит, то на грудному вигодовуванні маму треба саджати на дієту. Це пов'язано взагалі?
Атопічний дерматит, в першу чергу, це захворювання шкіри. Запам'ятайте, шкіра – це окремий великий орган, який може хворіти сам по собі. Тому що часто, як гастроентеролог, до мене звертаються пацієнти, у нас висип на шкірі, значить щось всередині. Да? Ну, тобто такий взаємозв'язок, значить є якісь порушення роботи шлунково-кишкового тракту, кишківника і так далі, глисти <laughs> і так далі. Але ні, шкіра – це окремий орган, він окремо може хворіти, і атопічний дерматит – це саме проблема зі зволоження. Там відсутній ген, який відповідає за зволоження. Але в 30%, а це немало, це може бути дійсно пов'язано з білками-алергенами. І в першу чергу це білок, знову ж таки, наш улюблений коров'ячого молока. І тут теж золотий стандарт діагностики на сьогодні – це теж елімінаційна ось ця дієта.
Виключення.
Аналізів на алергію на білок коров'ячого молока 100% достовірних не існує. Є такий молекулярний пакет молоко. Якщо це імуноглобулін І залежна алергія, то нам пощастить, і ми будемо знати, на які фракції білка, на які білки у нас саме там на казеїн, на альбумін, на які в нас є алергія, на які білки у нас є алергія, зрозуміло?
І ми їх просто теж виключаємо.
Виключаємо або підбираємо на те, от на козини не буде алергії, наприклад, а на коров'ячі є. Тому ми в раціоні залишаємо козини, наприклад. Так? Але знову ж таки, це не завжди буває, цей аналіз приходить і там все окей, немає алергії. Так? Тому золотий стандарт діагностики – це дієта. Спробувати і потім повернути. Є така ще молочна драбина, по якій ми повертаємо ці алергени назад. І тут уже в допомозі стане як і вже алерголог дитячий, так і гастроентеролог. Тобто в парі працюємо. Тому атопічний дерматит дійсно може бути спровокований білками-алергенами. Зрозуміли, може бути таке. Але в першу чергу це завжди лікування шкіри просто. Не сідати на дієти, це точно ні. Отак безпідставно виключати все, точно ні. От.
Окей.
А зволоження? Зволоження максимальне, тому що, як я казала, це проблема в тому, що немає гена, який відповідає за зволоження. Ну, це так, якщо грубо дуже казати.
Зараз ми живемо в часи безмежного споживання антибіотиків.
Угу.
Причому у нас іноді є крайнощі.
Угу.
Є ті, які взагалі не вживають антибіотики, бо це шкідливо. А є ті, які призначають антибіотики в будь-якому випадку.
Угу.
І з дітьми це часта історія, тому що за дітей дуже переживають. У дітей всі інфекційні захворювання розвиваються досить швидко і можуть призводити до якихось термінальних станів дуже швидко. І от що нам робити, коли у нас у дітей є антибіотикорезистентність, як це впливає на шлунково-кишковий тракт, як відновлювати мікрофлору, чи давати дітям пробіотики, пребіотики, в якій кількості, як той відновлювати мікробіом, який є надзвичайно важливим елементом.
Угу. Так. Дійсно, да. Елементом абсолютно важливим, і дійсно формування мікробіому, воно відбувається в перші дні життя дитини, як відразу в пологовому, і заселяється тою мікрофлорою, яка є в пологовому, яка є у батька, у дитини виклали, коли дитинку. Це просто неймовірне відчуття, на грудну клітину, до грудей приклали, вже тоді вже починається обмін всіми бактеріями. Ой, що стосується антибіотиків, насправді це мій біль, тому що рання антибіотикотерапія, особливо до року життя, да, дійсно негативно впливає на формування мікрофлори. І коли це недоцільне призначення антибіотика в такому малесенькому віці, чому це відбувається? В яких випадках, з чим я от працюю, зустрічаюся найчастіше? Коли немає того ідеального калу, який би хотіла бачити мама, якийсь там слизь, якийсь там колір не такий, якийсь дійсно супроводжується, знову ж таки, коліками, неспокоєм дитини, і починається здача аналізів калу на все, що тільки можна, посіви, дисбактеріоз. Не здавайте цей аналіз, будь ласочка. Він не інформативний. На сьогоднішній день немає доступного аналізу, щоб оцінити мікрофлору, мікробіом кишківника. Тобто все, от немає цього в нас можливості. Аналіз калу на дисбактеріоз. От приходить аналіз, ви там, не знаю, золотистий там стафілокок, все, капець, антибіотик треба призначити, чутливість до тих-то, тих-то антибіотиків, і призначають антибіотик. Але це не є підставою для антибіотикотерапії, тому що ми є носіями теж, це якби умовно патогенна флора, і вона може бути, і це нормально, вона буде в нас в якомусь ступені, і це не потрібно лікувати. Зрозуміло, треба все співставити, дуже чітко зібрати анамнез. Повірте, це вже починаються такі, тому що деякі, на жаль, лікарі дійсно, вони якось лякають батьків, які і так налякані незрілості малюка, дуже переживають за дитину, коли тобі ще скажуть, що там все капець, в мікрофлорі капець, треба антибіотики, і деякі батьки їх приймають, а результату ніякого немає. Це просто біль.
Тобто, я правильно зрозуміла, нам не потрібно це хаотичне вживання антибіотиків і хаотична здача аналізів.
Абсолютно так. Аналізів на все, що тільки можна. Якщо ви хочете здати аналізи, не полінуйтеся, витратьте ті кошти, але проконсультуйтеся з лікарем, які аналізи потрібно здати, і хай лікар ті ж аналізи інтерпретує. Бо, як теж часто буває, вже приходять з аналізів, які батьки собі начиталися, поназдавали, поналякалися, бо начиталися в інтернеті, що це може бути, перелякані прийшли до лікаря. А тих всіх аналізів не треба було здавати, як на дисбактеріоз, непереносимість лактози, і вони вже все повиключали.
Все ж таки, якщо трапився дисбактеріоз, як нам відновити мікрофлору? Дітям пробіотики, пребіотики, бо я теж бачила, батьки самі призначають за iHerb, там, наприклад.
Так. Так. Є, так.
Дисбактеріоз на сьогодні такого прям діагнозу вже сьогодні немає. Є антибіотикоасоційована діарея, яка виникає після або під час лікування антибіотиками. І цей стан ми тоді лікуємо доказовими штамами бактерій. Це рамнозус, реутері, буларді. Це основні такі три доказові штами. І то під відповідним кодом. Їх теж дуже багато є. А зараз же як? Береш упаковку, а там мільйон містить мільярд в 10-й, 9 степені такої-то бактерія, вона зовсім не доказова і не працює, але ж ми думаємо, боже, який класний препарат, треба брати. Ну, такий маркетинговий хід. Тому пробіотики ми теж даємо тільки за показами, і ми стараємося в мікрофлору кишківника дитини теж штучно нічого там не робити. Дайте їй заселитися самостійно. Да? Тому що теж часто дають пробіотики в перші місяці життя для того, щоб зменшити коліки. Дійсно, є бактерія, є доведений штам, що зменшує прояви колік. Це реутері.
Це якийсь препарат?
Це штам бактерії. Штам бактерії.
І він якось в пігулках дається, чи...
В крапельках є, в крапельках. Ну, я торгову марку не буду називати.
Угу. Але це все ж таки має бути покази і рекомендація лікаря.
Покази лікаря. Лікаря.
Це не можна так самому замовити і призначити своїй дитині і лікувати.
Угу. Так, це насправді, ну, скажу вам чесно, вживання пробіотику – це саме, мабуть, найтаке лайтовіше, чим ми можемо там нашкодити. Да? Це не інші препарати, не антибіотики, там, не ферменти, інші препарати. Але старайтеся мінімізувати використання ліків у малюків.
Ну, взагалі, всього стороннього.
Вони сильні насправді, дуже, да, всього стороннього, тому що теж буває там 3 місяці, а в неї вже є і ферменти, і пробіотик, і фермент лактази, щоб перетравити ту лактозу, да?
Да, але це ж тормозить систему дитини.
І спазмолітики, да. І все одно це ж впливає теж, воно ж майже всі ліки через гематоенцефалічний бар'єр проходять, на печінку мають вплив і так далі. Ну, навіщо?
Треба націлитись на те, щоб дитяча травна система дозріла і сама почала встановлювати ці резистентні бар'єри, і працював внутрішній імунітет, і щоб дозрівали ті свої ферменти, щоб травлення відбувалося природним шляхом. Чим більше ми в дитину запхаємо сторонніх препаратів, тим більш незрілішою і довше буде незрілішою її травна система. Тому дайте дитині сформуватися в своєму темпі, своїм шляхом, і всі будуть здорові і щасливі. Хотіла вас попитати про найчастіші помилки батьків. Занадто висока стерильність надмірна, там самолікування, харчування на виріст, бо треба обов'язково дитину догодовувати.
Угу. Угу.
І я пам'ятаю в дитинстві, ну, зараз, мені здається, цього менше, а от в нашому з вами дитинстві, коли дітей перекормлювали, я, звісно, розумію, що це ще відголоски цього радянського недоїдання і недоспоживання корисних речовин.
Угу. Так. Угу.
Як зараз з цим обставини?
З харчуванням зараз трошечки наче краще, але теж є свої проблеми, все одно страх прикорму, Не догодувати. Завжди батьки бояться, коли дитина не їсть. Я і сама хвилююся, чесно, коли мої дівчата починають погано їсти. Це завжди якийсь такий вмикається <laughs> стресовий такий момент. Та треба заспокоїтись, тому що діти в різний період свого часу мають різний апетит. Під час хвороб особливо вони погано їдять, після хвороб, під час спеки. І це нормально. Ми самі, дорослі, теж не завжди маємо гарний апетит, або навпаки, у нас бувають моменти, коли ми дуже багато хочемо, хочемо вуглеводів і так далі. А у дитячого організму, який дозріває, формується, оці перепади апетиту, вони можуть бути частими, і це окей. Ми знову ж таки спостерігаємо за тим, як дитина поводиться, наскільки вона активна, як вона набирає вагу, чи нормально вона з випорожненням, чи немає закрепу, і все, і відстаємо від дитини. Тому що, знову ж таки, у вас повинен бути режим харчування, у вас не повинно бути хаотичних перекусів, перекусів на ходу, там якісь перекуси в колясці, в машині, на майданчиках. Часто ми дітей бачимо з тими соломками, з булочками і так далі, а потім чому дитина не хоче вечеряти вдома і так далі. Тому що весь час щось під'їдає, під'їдає. І коли ти аналізуєш, ну, приходить, моя дитина погано їсть, вона їсть вибірково. Протягом дня вона має якийсь йогуртик, якийсь сачок з цукром, воно ж все, і якісь десь батончики, якісь печиво, і хлібчика шматочок. Але це якось батьки чомусь не рахуються за їжу. Ну, бо вона така неповноцінна, це ж не м'ясо з кашею, ми це розуміємо. Але це дуже формує бажання їсти, апетит. Да? Але є дійсно серйозні порушення харчування, і тут на сьогоднішній день у нас є вже змога звернутися до харчових терапістів. Така теж уже є спеціалізація доступна в Україні на сьогоднішній день. І я хочу рекомендувати, щоб ви дійсно зверталися до таких спеціалістів. Їх зараз небагато в Україні, але вони є. І вони допомагають налагодити харчування, тому що, знову ж таки, харчування під тиском, коли мама дуже знервована, коли вона понад усе старається, щоб дитина щось з'їла, у дитини навпаки відмова відразу від їжі, і це може виникнути дійсно проблеми. Є різна вибірковість, різної ступеню, є пов'язана з психологічними проблемами і так далі. Тобто теж допомога спеціаліста, не нехтуйте цим. Зараз дуже багато інформації насправді, і можна в ній загубитися. І тут краще довіритися, обрати собі спеціаліста і довіритися і працювати з ним, аніж самому все це вишукувати, якось дотично діагностувати ці стани, бо ви втрачаєте теж час і свої нерви.
Все ж таки, не все можна вирішити методом проби і помилок і своєї інтуїції. Потрібен фахівець.
Звичайно, в будь-якому випадку. Ну, тут як не крути. Абсолютно так. Дійсно, гіпербажання, знаєте, теж гіпердіагностика, хождіння По лікарям, по різним спеціалістам, нутриціологам, дієтологам і так далі, воно теж не призводить до здоров'я, і тут треба теж балансувати. Просто обрати, дійсно, знайти для себе там 1, 2, 3 спеціаліста в сфері, з якою ви маєте проблему, і працювати з ними.
І консультуватися.
Ну, консультуватися, да. Тому що харчування – це важлива тема з початку введення прикорму.
Де вас можна знайти як лікаря, якщо хтось захоче отримати вашу консультацію?
Так, дякую. Я стараюся активно вести, наскільки це я встигаю, да, з роботою блог в Інстаграмі. Можна там підписатися.
Ми залишимо посилання в коментарях.
Так. Також я пишу, зараз є такий прекрасний просто застосунок по прикорму. Я являюся одною з авторок статей для цього застосунку, називається Ямо. І теж рекомендую, тому що там все от якраз наскільки інформативно, наскільки розжовано все про прикорм, що ви теж можете знайти там мої статті, і не тільки мої статті, алергологів, якраз те, що ми говорили, харчових терапістів, нутриціологів. А так я зараз наразі приймаю в приватній клініці в місті Києві, клініці Малімоненко, це гастроклініка, клініка, де я виконую УЗД, консультую з питань педіатрії, гастроентерології. Також я маю спеціалізацію по грудному вигодовуванні, консультант з грудного вигодовування. Це не є моєю основною наразі спеціалізацією, але ви розумієте, якщо лікар обізнаний в більших сферах, то це завжди відіграє велику роль. Також займалася досить тривалий час консультантом, була зі сну, <laughs> а воно все дотично на перших місяцях життя, тому що ми часто плутаємо коліки з проблемами режиму. Ми про це <laughs> теж з вами не говорили, але про педіатрію і малюків можна говорити безкінечно. Тому я рада буду...
Ми обов'язково дамо всі посилання в описі до відео, щоб можна було знайти всі корисні матеріали.
<laughs>
На цій ноті позитивній дякую вам за таке чудове інтерв'ю.
Дякую.
І я нагадую, якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок і пишіть свої коментарі. Ми обов'язково будемо відповідати на всі ваші запитання. Здоров'я вам, вашим малюкам, будьте здорові та свідомі. Дякую.
Дякую.